Взуття Швейцарія, осінь-зима. Сорт Екстра Плюс. Дивимось. У лоті 20 кілограмчиків. Ціна 7,5 євро за кілограм. Теплесенькі, дивіться, вони нові. Всередині тут ось так виглядає це. Дуже гарна моделька. 35-36 розмір. Що це таке Екстра Плюс? Це Екстра Плюс крем. Дивіться. Тут також присутній сорт крем. Вони ідеальні. Чоловічі, легесенькі, всередині теплесенькі. 39 розмір. Вау! Ці дуже гарні. Тімберленд, дивіться. Чоловічі. На осінь. Ідеальні. Розмір 42 розмір. Самий ходовий. Дитячі також тут є. Дутики ось такі. В лоті 20 кілограмчиків. Ціна 7,5 євро за кілограмчик. Шкіряні, тракторна підошва. На осінь. Ось так. 38 розмір. Наступна моделька такого плану. Шкіра. Шкіра в гарному стані. Червоного кольору. Розміра не бачу. Легесенькі. Це взуття Швейцарія. Мікс чоловіче, жіноче і дитяче. Оці дуже гарні. Теплесенькі. Дивіться. Розмір 40. Дитячі ще на хлопчика. Легесенькі. На осінь, певно, піде. 26 розмір. Нагадую, що це взуття Екстра Плюс. Що це означає? Це екстра та крем. Ціна 7,5 євро за кілограмчик. Ось така моделька. Чоловічі замшеві. Розміра не бачу, але вони ідеальні. Ще чоловічі. Ого! Дивіться, які. Теплесенькі. Підошва ідеальна. Менду пише. Розміра не бачу. Теплі. Жіночі лакові ось такого плану. Дивіться. Дуже гарна моделька на осінь. Вони ідеальні. Вони нові. Так, вони нові. 40 розмір. В лоті 20 кілограмчиків. Ціна за кілограмчик 7,5 євро. Ось така моделька жіночі сапожки. Всередині теплі. Розмір 40. Рікер. Це рікер.
Наступна моделька жіноча. Ось такі. Дивіться. Тут шкіра, тут в'язка йде на каблучку. Розміра не бачу. Підошва, набоїчки, все добре. На хлопчика ботиночки. Шкіряні. На осінь. Кларкс. Розмір 30. 30 розмір. Оці гарні і вони теплі всередині. З такого плану. Бачите? 41 розмір. І дивіться, які вони всередині теплесенькі. Наступна моделька. Ботфорди. Високі, замшеві. 41 розмір. Для дівчинки теплесенькі ось такі. Шкіряні. 23 розмір. Наступна моделька. Шкіряні сірого кольору. Тут ідуть стразики, каблучок. Бачите, що тут все добре. 39 розмір вони. Далі замшеві. Сірий колір. На каблучку вони. Розміра не бачу. Нагадую, що це взуття Швейцарія, осінь-зима. В лоті 20 кілограмчиків, ціна 7,5 євро за кілограм. Це на хлопчика на осінь. Розмір, на жаль, не бачу. Теплесенькі жіночі на зиму. 38 розмір. Дивіться, який тут міх. І остання моделька цього лоту. Легесенькі вони дуже. Такі на осінь. Замшеві. Дуже-дуже легкі. 37 розмір. Для замовлення пишіть менеджеру в особисті повідомлення. Чекаємо.